Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, радий вас вітати. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Що би там не відбувалося, би хто би з ким про щось не домовлявся, ми з вами підтримуємо Сили оборони України. Ми так домовилися, і ми це робимо. І не лише ми. Країна живе зараз в такому режимі. Ну, за деякими виключеннями, звісно. Ми з вами про всіх не можемо говорити. Отже, ми збираємо на РЕБ-системи, які рятують життя українських воїнів. Далі на засоби протидії, на засоби боротьби з російськими оптиковолоконними дронами. Комплектуємо стабілізаційний пункт, на якому надають допомогу пораненим, і ремонтуємо автомобільну техніку. Завдань багато, і все це треба робити одночасно. Реквізити в описі до цього відео. Сподіваюсь на вашу небайдужість. Фіксую її і дякую вам. Шановні, зараз така доба телефонних перемовин. Саме в ці хвилини, я так розумію, відбувається спілкування між Трампом і Зеленським. А після розмови 47-го президента Сполучених Штатів Америки Росія атакувала ракетами і дронами українську цивільну інфраструктуру, в тому числі лікарні і ту ж саму енергетику. Кілька міст українських було знеструмлено. Ну, що тут сказати, совпадіння, як казав російський пропагандист Кісільов, не думаю. Зараз на зв'язку з нами Віктор Шлінчак, засновник, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, Дмитре.
Те, що зараз будуть робити і вже роблять росіяни, абсолютно зрозуміло, навіть не треба бути аналітиком, щоб здогадати, що це буде відбуватися, і це вже так. А вони звинувачуватимуть Україну в якихось домовленостях, які вони досягнули з Трампом. Зараз це вже відбувається, справді. І тут багато значить, якою буде реакція Вашингтона. Вікторе, скажіть, ви бачили ось цю реакцію на те, що за наказом Путіна на Росії інакше нічого не відбувається? Після його розмови з Дональдом Трампом на Україну було здійснено ракетну і дронову атаку, в тому числі і на об'єкти енергоінфраструктури.
Ну, по-перше, треба сказати, що єдиним плюсом із вчорашньої розмови можна вважати повернення частини українських військовополонених, які перебували на території Російської Федерації. Я підозрюю, що, можливо, цей обмін і так готувався якраз українським ГУРом. Але ви бачите, що ми живемо в такому дивному світі постправди.
Дуже багато речей, про які ми чули вчора і які продовжують лунати сьогодні, особливо із російських засобів масової інформації, вони або висмоктані з пальця, або це твердження, які підміняють діючу реальність. Всі ті заклики про те, що Україна, мовляв, била по території Російської Федерації, а Росія така свята, що вона вже позбивала навіть ті дрони, які летіли в сторону України, ну це ж повна нісенітниця. Ми прекрасно розуміємо, що пропагандистська машина, на жаль, зараз дуже активно включилася, і на жаль, ця паралельна реальність дуже добре заходить якраз нашим стратегічним партнерам із США нинішнім, тому що вони, на жаль, користуються в першу чергу чомусь джерелами, не ідентифікованими джерелами інформації з російських засобів масової інформації, а не покладаються на власну розвідку. І це насправді дуже великий виклик, тому що ми бачили, хто приходить в розвідку, як відбуваються скорочення, які кадри займають ті чи інші посади, і, повторюсь, це призводить до абсолютного викривлення розуміння ситуації.
Джерела, з яких в тому числі американці можуть брати інформацію, ідентифіковані. Russia Today йде в американських кабельних каналах, наскільки мені відомо. До речі, на відміну від наших європейських партнерів, які виробили ці пропагандистські платформи. Віктор, а ви можете, в принципі, сформулювати, про що домовились Трамп із Путіним?
Я чомусь думаю, що в уявленні Трампа розмова мала йти по-іншому, і фінал її мав би виглядати трохи по-іншому. Але те, що цей прорахунок зіграв на сторону Путіна, говорить про те, що американська сторона дуже увірувала в якусь свою виключність. Тобто вона повірила в те, що вона може одним помахом руки зупинити безліч конфліктів. Я просто нагадаю, що з нового року і навіть з того часу, коли президент Трамп обіцяв, що за його президентства не буде жодних війн, навпаки, конфлікти лише посилились. І, власне, якщо говорити там якимись недипломатичними такими речами, то, власне, його послав Хамас, його послав Іран, і, власне, ми вчора бачили, як його послав Путін.
І, звичайно, що такі речі це вже складається не як у виняткові якісь випадки, а складаються у паз, коли Сполучені Штати Америки дійсно перестають бути от тією силою, проти якої, власне, ну, вірніше, яка, власне, була раніше от тим справедливим світовим поліцейським і яка наводила лад на світовій арені. Тобто в геополітичному контексті Сполучені Штати перестають бути суперсилою, яка здатна вирішувати ті чи інші конфлікти. І це насправді бачать не тільки там ті країни, які раніше були партнерами Сполучених Штатів Америки, які сподівалися на це партнерство, але це бачать ці прорахунки і країни на кшталт Іраку, на кшталт Ірану, на кшталт Китаю, на кшталт Північної Кореї. І вони розуміють, що зараз Сполучені Штати Америки виглядають досить таки слабко. І от вчорашня розмова якраз в цьому впевнила. Пам'ятаєте, за часів першої каденції Трампа був певний період, коли Трамп, ну, скажімо так, пішов на досить такі ризиковані заяви щодо Путіна. Це була зустріч у Хельсінкі, і після цього дуже багато ЗМІ фактично звинуватили Трампа, що він почав підігравати російському лідеру. От те, що я бачу зараз в американській пресі, повторює фактично той самий наратив, коли Трампа починають критикувати, що він ведеться на російські уловки. От в мене тільки питання, чи він читає ці матеріали, і чи є в його оточенні, власне, люди, які можуть йому донести іншу точку зору і іншу частину реальності. Тому що ви знаєте, що дуже багато залежить від того, наскільки оточення готове сприймати реалістичність тих чи інших дій.
Ви зараз констатуєте, що Сполучені Штати Америки, по суті справи, без боротьби відмовились від лідерства, від світового лідерства. Я просто
Абсолютно правда.
намагаюся згадати, чи були взагалі, ну, якісь прецеденти в історії, коли країна добровільно, по суті справи, заявляла: все, ми більше не лідери, робіть, що хочете.
А скажіть, а опозиція навіть не Дональду Трампу, знаєте, мене зараз не цікавлять розборки між демократами і республіканцями, це хай вони самі між собою розбираються. А опозиція такому курсу на перетворення Сполучених Штатів Америки із країни глобального лідера, ну, на якусь регіональну країну в Штатах існує?
Ну, треба розуміти, що Трамп зараз перебуває в періоді такого медового місяця, коли до 100 днів, власне, не особливо його хочуть критикувати, хоч ми, повторюсь, бачимо зараз масу публікацій щодо навіть цієї розмови, а готується ще й очна зустріч, наскільки я розумію, тому що Віткофф її анонсував. Відповідно, в цьому контексті зараз до 100 днів перебування Трампа на посаді, от що демократи, що республіканці зараз не вдаються до якихось шумових акцій. Я зразу попереджаю, що я не бачу жодного зараз мотиву для того, щоб там казати, що через півроку, чи через рік, чи, можливо, через півтора року Трампу буде висловлена якась недовіра чи імпічмент, і він піде з посади. Тому що це теж з нашої сторони, коли ми там видаємо бажане за дійсне, відбувається теж підміна понять. Зараз, насправді, серед американців є досить високим все-таки рейтинг підтримки Трампа на рівні 46%. Це, ну, достатній такий рівень для того, щоб підтримка його у суспільстві давала можливості і карт-бланші для подальших дій. Тобто не треба казати, що зараз кардинально всі в Америці хапаються за голову. Багатьом подобаються речі, які відбуваються всередині країни. Треба розуміти знову ж таки, що йде мова про інтерпретацію тих чи інших подій, які ми чуємо з Білого дому. Ну, скажімо так, вичерпання там ліберальної повістки дня. Тобто мови про якісь гендерні там речі, якійсь частині суспільства, особливо там такого консервативного в Америці, воно подобається. Скорочення видатків на ті чи інші програми. Це теж подобається. Тобто є пояснення, чому це відбувається, треба накопичувати ресурси всередині країни, треба не витрачати гроші на чужі країни, вони не розуміють, чому треба там витрачати гроші на безпеку Європи, власне, якщо треба думати про своє. І оця Якраз постановка питання про «моя хата з краю» – це українська приказка, але зараз дуже активно просувається, власне, у Сполучених Штатах Америки. Сполучені Штати Америки глобально йдуть на таку, якщо не самоізоляцію, то принаймні геополітичний ізоляціонізм, відкидають зараз зобов'язання щодо надання якихось безпекових гарантій, зокрема країнам Європи. І, власне, ми рухаємося насправді до того, що в якийсь момент Альянс НАТО фактично перестане існувати, тому що Сполучені Штати Америки як найбільший елемент цього альянсу буде не зацікавлений в тому, щоб гарантувати виконання тієї ж п'ятої статті, в тому, щоб допомагати контингентами на території європейських країн і так далі. Тобто ми будемо зараз рухатися саме по цьому треку, і судячи по настроях, Сполучені Штати Америки і Білий Дім зараз якраз дуже активно працює по такому напрямку, повторюсь, який є, там називають самоізоляційним, але це напрямок, який дійсно більше буде зосереджуватися на самих Сполучених Штатах, а не на зовнішніх викликах.
А ви думаєте, що європейці не самоорганізуються в формат європейського НАТО?
Ну, дивіться, зараз дуже багато ідуть дискусій, але ми цих дискусій весь час бачили теж в різних форматах і дуже багато. Ми з вами, Дмитре, говорили про те, що навіть під час Мюнхенської безпекової конференції, після відомого виступу віце-президента Джей Ді Венса, лідери європейських країн виходили із зали і, скажу відверто, це були такі не округлі, а квадратні очі, тому що до них нарешті почало доходити, що в один прекрасний момент їх може спіткати та сама доля і такі самі умови, які Сполучені Штати Америки почали висловлюватись щодо України. І насправді от це є тренд, коли, наприклад, той самий Ілон Маск ставить ставки на право радикалів, які хочуть також, щоб в Європі більше говорили про якісь маленькі суверенні держави. Все це також іде до загального тренду, що з маленькими державами говорити набагато легше і заставляти їх набагато легше, ніж говорити з великим Європейським Союзом.
Тому Штати зараз в деякому сенсі підривають навпаки от цю загальну об'єднувальну місію Європейського Союзу. І ми це бачимо.
Ви згадали цифри. 46% американців схвалюють дії Дональда Трампа. Ну, от я бачу зараз дослідження Emerson College Polling. Це The Hill повідомляє. Вони говорять про 47%. Водночас не схвалюють.
Ну, є різні.
Та ну так, я розумію, соціологічна помилка, я не про це навіть хотів сказати.
Так.
Не схвалюють 45% громадян. Поки що баланс позитивний, але от мені здається, що цифра 46% магічна. Мені тут друзі надіслали також соціологію щодо того, як американці ставляться до підтримки України. Це опитування проводив Gallup. Там теж 46% громадян України, опитаних респондентів, звичайно, так, вважають, що Сполучені Штати Америки недостатньо допомагають Україні. 46%, і динаміка нібито на користь України, плюс 16%, якщо порівнювати з цифрами в грудні місяці минулого року. А, Вікторе, а що ви думаєте, враховуючи риторику, яку застосовує і Дональд Трамп, ну, відому нам всім щодо України, і не лише Дональд Трамп, члени його команди досить активно, варто зайти лише в мережу X, щоб, ну, треба триматися, щоб не посивіти, якщо ви ще не посивіли, шановні громадяни України. Ось, а
Я точно <laughs> не знаю, як ви, Дмитре, а я вже давно точно.
я теж. Я теж. Але ні, це не лише через Дональда Трампа, будемо так говорити, треба бути справедливими. Але ось ця риторика, вона впливатиме поступово на рівень підтримки американцями України?
Дійсно, по тому, що я бачу, я вивчаю якраз в соціології якраз масиви даних. Я намагаюся проаналізувати величезну кількість цифр, і ви дійсно праві, що різні дослідження зараз плюс-мінус показують десь однакові цифри. І той зріст якраз підтримки України пов'язаний якраз із зростанням підтримки серед особливо демократичних прихильників демократичної партії. При тому, що прихильників демократичної партії, яким подобається те, що робить Трамп, десь ця цифра на рівні 8%.
І треба розуміти, що оцей баланс сил допомагає нам скласти разом якусь там цифру на підтримку України. Тобто в цифрі на підтримку України є дуже багато, там десь до 80% складають демократи і десь близько 20% складають республіканці. Це таке невеличке уточнення і пояснення для ваших слухачів. А що стосується, ну, якби загальних трендів, то, звичайно, багато на кого повпливала от та поїздка Зеленського до Вашингтону і ота суперечка в Білому домі. Звичайно, що серед демократів дуже різко негативно це якраз було оцінено. Серед республіканців це також оцінено було негативно, але набагато все одно лояльніше, ніж у демократів. Тому ця цифра буде відповідно коливатися. Серед республіканського істеблішменту, серед республіканської партії історично так складалося, що більшість завжди була проти того, щоб з Росією говорити у таких дружніх чи дружелюбних нотах. Навпаки, Росія завжди республіканцями вважалася як один із об'єктів, який шкодить інтересам і шкодив, і буде шкодити інтересам Сполучених Штатів Америки. Але, повторюсь, поки що публічних, таких гострих публічних заяв з критикою Трампа, з критикою його дій серед республіканців не спостерігається. Повторюсь, очевидно, це пов'язано з тим, що до 100 днів в традиціях Сполучених Штатів Америки поки що немає такого бажання проявляти саме цю свою політичну позицію.
Ви знаєте, я їхав на ефір і слухав експерта, американіста Олександр Краєв був в ефірі Radio NV, і він сказав, що відбуваються дивовижні речі. Республіканці втрачають підтримку відповідно до соціології, і ця втрата вимірюється 11%, що, ну, багато, в принципі, багато. Але що цікаво, демократи втрачають ще більше. Ця цифра на рівні 13%. Я просто навіть замислився, можливо, на цій хвилі падіння довіри до традиційних американських партій може виникнути якась нова політична сила в Сполучених Штатах Америки.
Ну, по-перше, демократи, не знаю, чи про це пан Краєв говорив, зараз в активному пошуку нового лідера. І відповідно,
Ну, вони давно вже в активному пошуку, так відверто кажучи.
так, ну, вони були обтяжені певними можливостями за часів президентства Байдена, плюс віце-президентка Харріс кандидувала. Відповідно, зараз багато хто говорить про потенційні можливості пана Шапіро, якого, до речі, розглядали як потенційного віце-президента при потенційній президенті Камалі Харріс. Багато хто називають там інші прізвища. Тобто зараз відбувається така внутрішня політична дискусія, і поки що я не бачу там великого ажіотажу навколо того, що треба утворювати якусь третю партію. Але все може бути, тому що
Вікторе, у нас хвилиночка в ефірі лишається. Скажіть, будь ласка, це так, в Білому домі, як ви думаєте, зафіксували, що Путін відкинув ідею Дональда Трампа про 30-добове перемир'я вогню, враховуючи те, що Путін це зробив в своєму кагебійському стилі, він не сказав напряму ні, але обставив це там якимись власними вимогами і, зрештою, сказав щось про енергетичну систему України.
розчарованих Трампом буде багато.
А оця фіксація, мені здається, має бути важливим усвідомленням для прийняття наступних політичних рішень щодо Росії.
Я думаю, що сьогодні буде багато відомо після якраз дзвінка телефонного Трампа і Зеленського, по-перше, а по-друге, Путін стільки тем накидав для потенційної співпраці із Росією, що ще невідомо, що переважить. От комерційна складова тих пропозицій, чи, власне, оця пропозиція про 30-денне перемир'я. Мені здається, що досі якраз в оточенні Трампа ідуть дискусії, що краще отримати зараз великі гроші, які от-от лежать на столі, чи якісь міфічні геополітичні вигоди, пов'язані із вирішенням українського питання.
Дякую. Віктор Шлінчак, засновник і голова правління Інституту світової політики, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.